Колеги, всіх вітаю. Наступний наш урок – це вже двадцять четвертий, остаточні розрахунки. Значить, ми з вами провели аудит кабінету, да, пройшлись по всіх своїх хвостах, познімали все з реєстрації, подали або уточнені декларації, або ті, ті декларації, яких не вистачало, да, або які не були подані, і подаємо ліквідаційну звітність. І ось тут у нас або ви, якщо ви подали уточнення, які призвели до сальдо, яке можна повернути, тобто, що ви сплатили більше, да, податку, чим було треба, то ми йдемо з вами в розділ стан розрахунків з бюджетом, бачимо перелік наших податків, да, і можемо тут через розділ листування з Де Пе Ес, через відправку листа або заяви до обласної податкової своєї написати звернення про те, що ми хочемо повернути таку-то суму податку, переплати по такому-то податку на такий-то свій розрахунковий картковий рахунок фізичної особи. А при цьому треба мати підтверджуючу платіжку або платіжне доручення банківське на суму не меншу за цю, яку ви запитуєте до повернення, і на протязі терміну цього, цього іскової давності цієї, да, ви можете повернути переплату з цього податку. Якщо ж навпаки вам треба доплатити податок, да, ви десь там або не відслідкували, або забули подати, або неправильно розрахували і на збільшення подаєте, то тут я вам покажу один дуже-дуже цікавий лайфхак, яким ми користуємось, про нього мало хто знає, але він дає можливість прям звільнити себе від штрафних санкцій та від пень. Тільки звертаю вашу увагу, що це можливо лише для третьої групи і для загальної системи. Бо перша і друга група мають нарахування, як ви знаєте, система їм нараховує щомісячно авансовим платежем до двадцятого числа, а не за поданою декларацією, як це відбувається у загальної системи та у третьої групи єдиного податку. Тому наголошую, цей лайфхак дієвий, але лише для третьої групи і до, для загальної системи. Значить, в чому суть? Тут ми з вами розібрались, да, що тут доплачуємо або, верніше, повертаємо переплати, переплати, якщо є переплати, да, або доплачуємо, але з урахуванням цього лайфхаку. Значить, це витяжка з контексту однієї, одного кейсу. Не звертайте увагу тут на дати, тут важливо буде для нас інше. Значить, Подана декларація, сплата податку відбулася там, наприклад, в березні двадцять третього року. Що тут цікавого? Начебто підприємство порушило обидва строки, але покла... тут, напевно, малось на увазі, що подається за двадцять другий рік, в березні двадцять третього, коли вже сплив термін подання по дев'яте лютого двадцять третього. Да? Тобто ми там, наприклад, через місяць після граничного терміну подаємо декларацію, наприклад, по третій групі. Але покарати його податківці зможуть лише за несвоєчасне подання декларації, тобто наші триста сорок гривень, які передбачені сто двадцять пункт один Податкового кодексу України. Значить, річ у тому, що відповідно до пункту п'ятдесят чотири один Податкового кодексу України, крім випадків, передбачених податковим законодавством, платник податків самостійно обчислює суму податкового та або грошового зобов'язання або пені, яку зазначає в податковій декларації, що їх подають контролюючому органи в строки, встановлені П К У. Тут поки зрозуміло. Значить, така сума грошового зобов'язання та або пені вважається узгодженою. Тобто узгодженим зобов'язанням стає зобов'язання лише в момент подання вами декларації і відображення нарахування цього зобов'язання в момент подання декларації. Це важливо. Отже, самостійно задеклароване грошове зобов'язання стає узгодженим, як я казав, в момент подання платником відповідної декларації. Водночас в сто двадцять четвертій статті П К У у нас передбачена відповідальність за порушення строків сплати узгодженої суми грошового зобов'язання. Якщо ж декларацію подали пізніше, не лише строку, встановленого П К У для її подання, а й строку визначеного П К У для сплати задекларованого податкового зобов'язання, то виходить цікава історія. Узгодженою відповідна сума стає пізніше, ніж мала бути сплачена. Тож, з огляду на формулювання статті сто двадцять четвертої, щоб у такому разі оминути штраф за несвоєчасну сплату задекларованого грошового зобов'язання, слід сплатити його до подання декларації. Тобто весь лайфхак цей зводиться до того, що коли б ви по третій групі або по загальній системі не подавали би декларацію в терміни, або, ну, в терміни зрозуміло, там ви можете не сплачувати. А ось якщо терміни спливли, то тут треба лише сплатити, тобто ви вже розрахували своє зобов'язання. Наприклад, у вас там сто тисяч недоперераховано, ну, недооблікованого доходу, з нього п'ять тисяч податкового зобов'язання треба, треба задекларувати і сплатити. Ви заводите ось ці п'ять тисяч у вигляді переплати, вони перебувають на вашому рахунку. І лише потім, після того, як вони зараховані і відображаються на рахунку, ви подаєте декларацію. Тим самим технічно відбувається списання вже з переплати, не виникає технічно заборгованості.
А значить, ви звільняєтеся від сплати, від нарахування штрафу і пені за несвоєчасно задекларований дохід. Це дуже такий цікавий лайфхак, який ми відкопали колись і вже давно ним користуємося. Да? Незрозуміло, як він <laughs> існує, чому він існує, але він є. А, значить, тому користуйтеся, це економить штрафи, пені по цим платникам, які я вам сказав. Значить, ну і до відома тут додам, що відповідно до пункту два порядку п'ятдесят третього дані документів звітності, поданих платниками в законодавчо встановлені терміни для такого подання, а також поданих з порушенням термінів подання, але до настання граничного строку сплати грошового зобов'язання, за такими документами звітності відображаються в І К П датою, що відповідає даті граничного терміну сплати грошових зобов'язань за такими документами звітності. А от дані документів звітності, поданих платниками після настання граничного терміну сплати грошового зобов'язання, відображаються в І К П датою подання таких документів звітності до податкового органу. Тобто, я думаю, що тут вам зрозуміло. Все просто. По усіх від протермінованих податкових зобов'язаннях по третій групі і по загальній системі ви спочатку сплачуєте, а потім подаєте декларацію. Тим самим звільняєте себе від штрафів і пенів. Тому штрафів і пень. Тому при ліквідаційній, ліквідаційній, вибачайте, звітності так само це робіть, спочатку сплачуєте, а потім подавайте. Все, далі у нас залишається в цьому блоці лише закриття рахунків, тому переходимо до наступного уроку. Поїхали.